Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Організація Північно-Атлантичного договору, більш відома пересічному українцю як НАТО, існує понад 60 років. Та якщо за часів Холодної війни цей безпековий союз був сфокусований на єдиній загрозі та покладався виключно на власні сили, сьогодні НАТО активно розширює мережу партнерських країн. Адже в Брюсселі давно зрозуміли, що характер сучасних викликів та загроз потребує спільної, адекватної відповіді на них. Сьогодні у програмі «Бази НАТО в Росії. Міф чи реальність? НАТО і партнери. Шлюб за розрахунком чи діалог рівних? Україна НАТО. Чи можливе ефективне партнерство?» Незабаром Львівщина знову стане центром проведення масштабних міжнародних військових навчань. На цих кадрах військовослужбовці з 15 країн світу, які нещодавно зібралися в Академії сухопутних військ у Львові для підготовки штабного навчання Rapid Trident 2012. Ці навчання вкотре проходитимуть в рамках програми НАТО «Партнерство заради миру». Україна і НАТО надають їм великого значення, адже наша держава як партнер Альянсу бере участь у багатьох його місіях. Відтак, Збройні сили України потребують серйозного вишколу для того, аби у разі потреби ефективно діяти спільно з підрозділами країн НАТО.
Canada has a rich history supporting Partnership for Peace nation type exercises, and Canada is very interested in assisting
Під час навчання, які проходять у рамках партнерства заради миру, і Канада зацікавлена допомагати країнам-учасникам програми – Україні, Азербайджану, Польщі. Цей список можна продовжувати. Ми працювали з країнами як окремо, так і колективно, і в подальшому будемо надавати дорадчу допомогу.
these nations, the various nations that are participating, such as the Ukraine, Azerbaijan, Poland, and probably the list is too long to mention them all, but we've worked with each one of these countries, collectively and individually, and we
Адже в деяких сферах ми маємо багатий досвід, зокрема в організації роботи міжнародних штабів, таких, які діяли в Афганістані, на Балканах. У нас є багатий досвід протидії використання саморобних вибухових пристроїв, отриманий за 10 років перебування в Афганістані.
Продовж тижня понад 90 представників армій 15 країн світу працювали над детальними планами командно-штабної та польової фази навчання, питаннями фінансування, логістики, медичного обслуговування, проходження іноземцями митного контролю, а також затвердили технічну угоду, документ, який регламентує обов'язки сторін. Крім того, представниками делегацій країн-учасниць було проведено огляд місцевості та об'єктів інфраструктури Міжнародного центру миротворчості та безпеки, де у липні розпочинається військове навчання.
Навчання Rapid Trident 2012 будуть проходити на Міжнародному центрі миротворчості безпеки, який є складовою Академії сухопутних військ.
Окрім військових з України та країн НАТО, до навчання планують долучитися військовослужбовці з Австрії, Молдови, Грузії, Македонії, Сербії та Королівства Швеція. Передбачається, що загалом у Rapid Trident 2012 візьмуть участь близько 1000 осіб.
This year, the United States is assisting Ukraine in its own program to evaluate their own joint rapid.
Цього року США допомагатимуть Україні у програмі оцінювання сил швидкого реагування, а також у плануванні та практичному виконанні військових навчань у натівському середовищі.
Цього року організатори навчання поклали в основу тренувань реальні ситуації. Вони стануть сценарієм низки кризових ситуацій, які будуть відпрацьовувати на практиці багатонаціональні підрозділи. Це, зокрема, пошук та знешкодження терористів, забезпечення безпеки місцевого населення, супровід конвоїв, організація несення служби на чекпоінтах та патрулювання місцевості. Вперше за історію подібних навчань у програму ввійдуть нічні тренування.
Вночі відпрацьовувати поступово кожен підрозділ нашої аеромобільної роти та решта багатонаціональних рот, які будуть приймати участь у навчанні, будуть відпрацьовувати питання понесення службу на важливому об'єкті, на блокпостах.
За словами організаторів навчань, в ході їх проведення буде дана оцінка підрозділам 8-го армійського корпусу Збройних сил України на предмет взаємосумісності із підрозділами НАТО у виконанні спільних завдань.
In accordance with most of our NATO standards, the Ukraine officers come fit in
Співпраця з українськими військовими цього року проходить відмінно, і ми очікуємо дуже продуктивних та навіть захоплюючих навчань.
Інтенсивність, з якою Україна і НАТО проводять міжнародні маневри, говорить про те, що Альянс цінує внесок партнерів у операції та місії Альянсу. А головне, що ця допомога НАТО дуже потрібна. В Брюсселі не приховують, що готові розширювати мережу партнерських відносин. Сьогодні понад 30 країн у всьому світі тісно співпрацюють з Альянсом та беруть участь у багатьох миротворчих операціях під проводом НАТО. В експертному середовищі постійно ведуться дискусії про те, чи є Північно-Атлантичний альянс дієвим, а головне – ефективним механізмом експорту безпеки у світі. Варто сказати, що донедавна такі дискусії велися і в самій НАТО, а намагання окремих її членів створити альтернативу альянсу у вигляді європейських збройних сил тільки підтвердили необхідність реорганізації НАТО. Регіональні конфлікти, тероризм, наркотрафік, проблема розповсюдження хімічної зброї – ці та інші загрози стали таким собі холодним душем для деяких країн Альянсу. До того ж, НАТО після закінчення холодної війни, окрім суто безпекових питань, почала виконання невластивих для себе функцій – гуманітарних чи наукових. Для багатьох експертів в галузі міжнародної безпеки стало очевидним те, що самотужки НАТО буде важко впоратися із цією купою існуючих проблем. Зрозуміли це і в Брюсселі.
2009 року призначений на посаду генерального секретаря Андерс Фог Расмуссен ініціював створення нового стратегічного документу Альянсу, де важливу роль було відведено саме політиці партнерства НАТО. За рік у Лісабоні цей документ ухвалили всі 28 країн Альянсу.
НАТО – єдине у своєму роді співтовариство свободи, миру, безпеки та спільних цінностей. Але світ змінюється. Ми зустрічаємося з новими загрозами та викликами. Ця стратегічна концепція забезпечить збереження ефективності НАТО у захисті нашого світу, нашої безпеки і нашого процвітання.
Прийнята у Лісабоні 2010 року нова стратегічна концепція НАТО, за словами її розробників, дала поштовх новим відносинам Альянсу і країн-партнерів. Відтоді політика партнерства як для НАТО, так і її союзників стала дієвим механізмом співпраці і прийняття важливих рішень. НАТО вирішило більше не діяти наодинці. Так званий комплексний підхід, який закладений в новій стратегічній концепції, на думку представників НАТО, дозволить поглиблювати відносини з ключовими партнерами, а також працювати з кожним з них на індивідуальній основі.
Across existing frameworks of partnerships, but not taking away those partnerships, not at all.
Ми запровадили певні зміни в організаційній структурі Альянсу. Для прикладу, нещодавно було створено управління з протидії новим викликам безпеки.
All had separate toolboxes or menu of activities that has now been combined in principle is open for everybody.
Ми переглянули існуючу політику партнерства з метою надання їй більшої гнучкості.
Світу, на думку експертів, потрібен новий партнерський підхід, ініціатором якого може стати Альянс, спираючись насамперед на коло союзників і офіційних партнерів, адже має тривалу історію вибудови партнерських відносин з країнами світу. Починаючи з 90-го року минулого століття, НАТО стало ініціатором кількох рамкових програм, що дозволили створити широкий партнерський формат. Такі програми, як «Партнерство заради миру», «Середземноморський діалог», «Стамбульська ініціатива співробітництва» об'єднують 28 країн НАТО та понад 30 країн-партнерів Альянсу.
Ми переконалися, що ці структури та їх механізми залишаються дієвими та ефективними.
We need to have some outreach to what we call global partners or other partners of interest in the same boat.
Він також дає можливість працювати окремо у необхідному форматі та запропонувати країні необхідний їй рівень співпраці.
So we need to make sure that we have more contact with countries on issues which don't respect.
Очевидно, такий підхід приносить дивіденди і самій НАТО, чия миротворча діяльність має доволі широку географію. Скажімо, в операції НАТО в Афганістані, окрім країн Альянсу, беруть участь понад 20 країн-партнерів НАТО. Стільки ж входять до складу міжнародних сил сприяння безпеки Афганістану і допомагають відбудовувати країну. Загальна кількість присутніх в Афганістані країн складає 50, де служать або працюють близько 130 тисяч осіб. Серед них є і українці. Участь нашого нечисельного миротворчого персоналу у її складі розпочалася 5 років тому з направлення одного офіцера медичної служби до Афганістану. Сьогодні загальна чисельність українського миротворчого персоналу становить 20 військовослужбовців.
Це насамперед лікарі, мінери, логісти та перекладачі. Активну участь у афганській кампанії НАТО беруть Грузія і Вірменія. Остання, хоч і є членом Організації договору про колективну безпеку, очолювану Росією, є надійним партнером НАТО. Нещодавно Єреван на прохання НАТО надіслав до Афганістану близько 130 військових. Крім того, Вірменія вперше в своїй історії планує взяти участь в спільних з США військових навчаннях, мета яких – зміцнення співробітництва в Афганістані. Грузія – невеличка, але дуже горда країна, давно мріє отримати членський квиток до НАТО. На жаль, її реформаторські успіхи нівелюються на фоні територіальних протиріч з Абхазією та Південною Осетією. Утім, Грузія є стабільним партнером і готова у будь-яку мить опинитися в міцних обіймах Альянсу.
Грузія важлива для НАТО, і я знаю, НАТО важлива для Грузії. Ми пишаємося нашими солдатами, які точно знають, за що вони борються в Афганістані.
და ცხინვალში მე მგონი ამის ილუზიაც აღარ არსებობს, იქ ვინ მართავს, გასაგებია ერთხელ არ ყოფილა ესე.
Те, що ми знаходимося там, це також історичний інстинкт нашої нації.
ესე.
Грузія зробила величезний крок уперед в питанні реформування національного сектору безпеки. Водночас в Тбілісі розуміють, що різниця військових можливостей Збройних сил Грузії і країн НАТО дещо відрізняється. Відтак, для того, аби ефективно діяти у складі міжнародних контингентів, Грузія постійно проводить військові навчання в рамках програми НАТО «Партнерство заради миру». Показовим прикладом ефективного, але не завжди адекватного прагматизму є відносини з НАТО сусідки Грузії Росії. Кремль уперто продовжує називати грузинську владу режимом, а Грузію розглядає виключно як поставника гарматного м'яса в гарячі точки. Водночас Росія, як і Грузія, Україна, Австралія або Нова Зеландія, є надійним партнером НАТО. Саме на Росію НАТО покладає чималі сподівання у боротьбі з тероризмом, наркотрафіком, розповсюдженням зброї масового ураження. Для Москви і Брюсселя вже давно стало очевидним невідворотність спільної боротьби із так званими сучасними викликами. І хоча Росія показово критикує НАТО, насправді їх формату співпраці могли б позаздрити навіть ті країни, які сьогодні за крок до набуття членства в цій організації. Яскравим прикладом є розташування під Ульяновськом натівської мультимодальної транзитної бази нелетальних вантажів, які планується переправити до Афганістану через перевалочний пункт у цьому російському місті. І хоча генсек Альянсу запевнив, що НАТО не планує відкривати бази на території Росії, експерти переконані, що перед обличчям спільних загроз Москва і Брюссель приречені на тривалий союз. Загрози, яким протистоїть Північно-Атлантичний альянс, переважно не військового типу. Нова епоха суттєво змінила їх характер, а отже з'явилась потреба в адекватній відповіді.
Альянс веде активний діалог з країнами, чий нейтральний статус визнаний на міжнародному рівні та закріплений законодавчо. Та навіть ці країни, серед яких Австрія, Швеція, Швейцарія, Фінляндія, охоче співпрацюють з НАТО. Більш того, активно залучаються до миротворчих місій Альянсу. В Лівії, де Альянс виконував резолюцію Радбезу ООН щодо захисту мирного населення цієї країни, свої літаки міжнародній коаліції надала нейтральна Швеція.
Автократичні режими не можуть стримувати прагнення людей до зміни застарілих режимів.
130 persons. We also other capacities for transportation and for signal surveillance that we have in this package.
Країни Заходу і Швеція, зокрема, не може стояти осторонь цих процесів. Що стосується в даному випадку Лівії, була очевидна загроза геноциду проти цивільного населення.
And of course, it is to be part of.
За словами шведських дипломатів, сьогодні їх країна навіть з огляду на статус Швеції не може залишитися осторонь тих загроз, які виникають у світі. Адже для того, аби забезпечити безпеку своїм громадянам, з цими загрозами необхідно боротися далеко від кордонів країни.
У нас з Альянсом є багато спільних інтересів.
Family were based in Malawi at that point.
Це насамперед міжнародна безпека та оборона.
And I met, in fact, an American working for the UN system, worked for international community and my government.
НАТО є провідною організацією, що проводить операції з подолання кризових ситуацій.
I established NATO as well, and I warmly welcome that, that you have to have a much broader approach to development.
Швеція завжди брала активну участь в операціях з підтримки миру. Тому природно, що ми намагаємося якнайбільше контактувати з НАТО.
You have to have a much broader approach to bilateral relations.
Відомо, що в Швеції давно ведуться дискусії щодо більш тісної співпраці з НАТО. А чимало експертів шведський нейтралітет називають умовним, адже ця країна частенько відгукується на миротворчі ініціативи НАТО. Варто сказати, що шведський контингент у тому ж таки Афганістані налічує близько 500 осіб, немало як для нейтральної країни.
При всій ефективності механізмів партнерства, членство в Альянсі відкриває набагато більше можливостей для співпраці та розвитку.
The past years has been that we have, in fact, addressed or purely the security concerns or looked at only the development issues. But I think increasing
Компліменти, які роздають шведські дипломати на адресу НАТО, цілком виправдані. Адже після постійних звинувачень у тому, що альянс перетворився на рудимент холодної війни та став відстійником для країн колишнього соцтабору, у Брюсселі спромоглися знайти рецепт проти безпідставної критики. Той факт, що альянс розвиває мережу партнерства по всьому світу і країни охоче долучаються до співпраці, додає ваги НАТО як головному контриб'ютору безпеки у світі.
Not everybody will be interested in every issue, but everybody will be interested in some issues.
Сьогодні існують ряд глобальних проблем, які стосуються багатьох країн. Ці проблеми намагаються подолати як НАТО, так і інші країни.
So I don't think that there will be a situation that somebody would be able to feel completely excluded by that.
Для прикладу, боротьба з піратством. Індія та Китай також буде зацікавлена в подоланні цього лиха.
In sense, we are bound to make it cost effective.
Буквально висловлюючись, всі ми сидимо в одному човні і розуміємо, що нам необхідно більше контактувати для подолання цієї проблеми.
It will not cost more. We spend our money on different partnerships right now.
З цією метою нещодавно НАТО затвердив нову стратегію морської безпеки.
And if we are bound to do what we want to do with existing resources, we have to be smart in making sure that we get the priorities right in our own budget.
У цьому ж ключі ми можемо згадати проблеми кібернетичної безпеки, які стають все більш актуальними в наш час.
Варто згадати, що питому вагу членів Альянсу становлять країни Європейського Союзу. Партнерство з цією організацією є органічним та конструктивним.
Адже в основі кожної з організацій закладені спільні цінності свободи та демократії. Співпраця з ЄС дала конкретні досягнення на теренах колишньої Югославії в боротьбі з морським піратством, транскордонною злочинністю та іншими викликами сучасності.
Це насамперед співпраця НАТО з іншими глобальними гравцями, насамперед ООН та ЄС.
Is essential, and thereby also improving our role as a supercontributing country in terms of having access to information, being able to influence the decisions shaping policy of NATO with regard to the missions which we participate to take ISAF.
Що стосується ЄС, тут ми особливо зацікавлені у посиленні політичного діалогу, у співпраці на партнерській основі, а не на конкуруючих засадах. Це дозволить діяти більш ефективно та доповнювати наші зусилля, а не дублювати їх.
That will be an important part. And then on the military side, everything to
В Брюсселі переконані, що політика партнерства, яку запровадила і активно розширяє НАТО, підтвердила свою ефективність, що дозволяє альянсу залишатися і надалі найефективнішою безпековою організацією світу, яка може змінюватися з огляду на нові виклики, а відтак і давати на них адекватну відповідь. Ви дивились «Фактор безпеки». Чекаємо на вас за тиждень.